Готуємо дуже смачну, зовсім нескладну галету з заварного тіста з інжиром. Можна замість інжиру брати сливи, персики, будь-що. Але як це смачно з сезонним інжиром, тим більш зараз він сільпо на цінотижиках і ваговий, і фасований, зверніть увагу. У кастрюлю насипаємо вершкове масло, наливаємо воду. Всі грамовки, як і завжди, в описі відео ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Борошно змішуємо з розпушувачем та сіллю, перемішуємо, всипаємо в миску і вливаємо розтоплене масло. Починаємо місити ложкою чи лопаткою, щоб не пекти ручки, потім вимішуємо руками. Тісто приємне у роботі, м'яке та еластичне. Загортаємо в плівку, відправляємо охолонути в холодильник на двадцять хвилин. Поєднуємо цукор та крохмаль, розмішуємо до однорідності, відставляємо у бік. Настав час для нашого красення інжиру. Не знаю, як ви, я просто обожнюю цей фрукт. Хоча можна замість інжиру брати й будь-які інші фрукти. Нарізаємо все тоненькими кільцями. Розкатувати будемо прямо на пергаменті, так значно зручніше робити галет. Розкатуємо в тоненький кружалець приблизно двадцять вісім сантиметрів. Далі всипаємо нашу цукрово-крахмальну суміш, залишаючи сантиметра три-чотири по бочках. Викладаємо інжир і ось так за допомогою пергаменту та килимка загортаємо краєчка. Змащуємо жовтком, присипаємо краєчка цукром. Випікаємо в добре розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці сорок хвилин. Все, наша галета готова. Вона така смачна, зовсім не складно робиться. Смачного, ваша Даріко!